Так, це наше друге підвіконня. Тут справи вже симпатичніші. Це перчик. Перчик я сіяла 2 лютого. Ось такий чорний квадрат. От, ось в мене оцей і ще одна ринка з гірким. Класно перець поріс. А от в цих ринках, може, я занизько його посіяла, ну ніяк не випускає листочки настоящі. Я винесла їх на балкон, то вони постояли трішки на повітрі і випустили нарешті оці листочки. А так сиділи просто. Тут уже он де скільки листочків, уже раз, два, три, по чотири листочки. От. Це в мене квадрати, жовтий, помаранчевий. Так, це жовтий дивосвіт. Жовтий дивосвіт, Богдан. І це квадрат. Помаранчевий квадрат. Ось. Можливо, я їх занизько все-таки посіяла, що вони бідні там. Так, це баклажанчики симпатичненькі, вже також випускають листочки. Там серед них ще є перчик гострий. Так, далі мій Джеміні. А от Джеміні щось пожовтів перчик. Жовтіє. Я його чимсь чи перелила, чи не долила. Не можу зрозуміти, що з ним, але також хочуть уже на повітря. От, вже їм це підвіконня надоїло. Це мій Лайлак Бел. Червоні такі перчиночки. Ось такий красивий перчик теж красивий. Так, це перчик гострий. Отакий маленький, чері червоний. Моє кошеня кинуло горщик зі столу. Вони всі повипадали, я їх заново сюди попересаджувала. От, і, в принципі, вони, слава Богу, добре прийнялися всі. Так, це помідорчики садила в стаканчики. Трішки тянуться на підвіконні. Також сиділи, поки я їх не винесла на вулицю. Винесла на вулицю, і вони відразу попускали ось ці листочки. Не знаю поки що ще з ними робити, чи пересаджувати їх в більші стакани, пікірувати. Буде місце, буду потрошку вивозити вже на село якісь там квіти. От, буде місце і буду, можливо, пікірувати і їх туди переставляти.
І мій платикодон. Суміш. Також було їх більше, трішки присохли, трішки щось їм не подобається. Треба все-таки, я хотіла посадити в більші горшки, щоб їм більше місця корінню було. Але все-таки їх треба сіяти в маленькі такі плошечки, потім їх пікірувати, тому що все одно то їх перелив, то їх не долив, то ще щось їм не подобається. Я отак от палочкою прополюю, трішки роблю доступ до коріння, перевіряю, чи суха земелька. Сьогодні їх попідливаю. Попідливаю, бо сама поїду на село, щоб вони в мене не засохли на підвіконні. Ось така красота, друзі. Тішимось, тішимось і готуємось до посадки. Тож, друзі, підписуйтесь, будемо спостерігати разом, ставте лайки. До зустрічі!